Чи доцільно вводити, по-перше, податок на зброю щорічний? Це все-таки це є річ, яку ви купляєте, як, ну, це як елемент девайс, елемент розкошу, ну, бо воно коштує не 100 гривень. Чи потрібно вводити податок? Якщо я куплю зброю, я маю платити за неї податок.
Десь 200.
І друге, я вважаю, що необхідне щорічні курси підвищення кваліфікації власників зброї,
Так,
От я...
які так само є платні.
власне, Максиме, я про це говорив, що ми маємо перейти на шведську модель армії, де раз в рік на місяць кожен
Не раз в рік, там трошки інше в часу.
там раз в рік.
Так?
Там раз в рік, і французи на це перейшли. Раз в рік на місяць ти, де би ти не працював, що би ти не робив, де би
Де би ти, де би ти, де би ти не
Не
ти
працював, так?
працював.
не працював, ти їдеш на полігон і вчишся стріляти, бігати, користуватися технікою. Твоє робоче місце, твій роботодавець зберігає за тобою, тому що він завтра теж їде, тому що він завтра теж їде.
То як маленький декрет, маленький декрет.
І це не відпустка, це реально один місяць ти вчишся захищати свою країну. І це класно, і це круто. Це не треба йти в армію на... Скільки в нас зараз призов?
Рік, по-моєму.
Рік?
Ні, чи контракти на три ще.
Чи 9 місяців.
Не треба оцього. Раз в рік, на місяць ти береш, збираєшся, кажеш жінці, дитині, щастя, радості вам бажаю.
Бо жінка після тебе має їхати.
Та жінка після тебе має їхати, а дитина після жінки.
Ізраїльська модель теж доволі непогана.
Та і я би казав, що навіть хай діти вже їдуть.
Ну, я от по цьому, бачите, про податок.
Все вже.
І так зараз кожних 3 роки людина має перереєструвати зброю.
Так.
Це також певні витрати.
Так, звичайно.
Біганина там і так далі. Але всім пояснюю, що зброя просто так не можна купити. Вона вас не захистить, вона нічого не цього. Треба як мінімум раз в місяць витягнути, подивитися, згадати всі елементи управління, можливо, почистити, взяти раз в 3 місяці дружину, дітей, прийти в тир, постріляти, щоб, не дай Бог, якщо щось вони також, щоб вони знали, як цим <laughs> користуватися.
Дружину, дітей.
Тобто це не може бути.
Тьощу.
Це не може так раз навчився і потім забив, забув і не цього.
Ну так.
Це треба постійно тим займатися. Тобто...
До речі, ви знаєте,
Так же, як я і казав перед тим, кожна зброя, ти до неї, ну, звикаєш, вона під тебе підлаштовується, ти під неї підлаштовуєшся. І це має бути постійне тренування.